На дворі середина січня. Трошки випав у нас сніг, трошки є снігу, але вже засумували за зеленню. І тому я дуже рада, що є у мене ось такий бамбук. Оце мій зелений бамбучок. Йому вже 15 років, він 15 років росте у мене, в цьому році йому виповнилося. І кожної зими він радує нас своєю зеленню. Звичайно, він зелений весь рік, тобто радує зеленню весь рік, але зимою радує найбільше, тому що зимою не вистачає для ока зелених насаджень. Ось він такий яскраво зелений і незалежно від того, яка температура на дворі, чи плюс 5, чи мінус 20. От він має такий яскравий зелений насичений колір. От окремі листочки жовтіють, висихають і от відвалюються ось так, але це не псує його зовнішній вигляд. От. Це у мене тут суха гілочка, яку я зрізала восени. Суха така палка, стебло таке, буду його використовувати як опору для інших рослин, які потребують опори. От, вона така глянцева, така як ніби полакована, і от вона така міцна, тверда. От її навіть важко розрізати ножицями садовими, потрібна пила для того, щоб відпиляти потрібну довжину. От цей мій бамбук, він має більше 5 метрів. От тому і палочки, такі опори, можна з нього отримати ось такі 5-метрові. От, так він зараз виглядає. Так, от такі в нього стебла насиченого зеленого кольору, от різної товщини, різного діаметру. Так, і от така коренева система. Багато кого цікавить, що чи він не агресивний, так, чи він не розростається дуже сильно. Так, і от цей сорт, який у мене не розростається. От біля нього ростуть гортензії, і абсолютно він їм не шкодить. Тому що гортензії добре переносять тінь, і от тінь, яку робить крона бамбука, їм не шкодить. А от коренева система так само от має таку особливість, що вона достатньо поверхнева. І от ось тут він обмежений бордюром, який на 20 см закопаний в глибину, і він не йде під цей бордюр, тобто не піднімає ні його, ні плитку.
Так, а коренева система піднімається вгору. І от вона залишається такою зеленою, не страждає від морозів навіть коли мінус 25 от буває у нас на Закарпатті, рідко, але буває. Так, і от вони залишаються ось такими зеленими. Так, і кожної весни я зайву кореневу систему обрубую, щоб вона не розросталася туди, куди мені не потрібно. І ось він займає ось приблизно 3 квадратні метри. От за 15 років він розрісся на 3 квадратні метри. Ось така коренева система. Отак кореневища піднімаються над поверхнею. От вони так наростають такими стрілочками. І ось тут можна побачити ось така коренева розгалужена, і від кореневищ основних отут ще йдуть корінчики дрібніші. Отакі дрібніші корінці. І під ґрунтом така досить густа коренева система із таких дрібненьких корінців. Тому весною, в кінці весни, у травні, починають з цих кореневищ вибивати молоді гілки. От стрілочки такі вибивають, вони бордового кольору, з яких потім виростають молоді стебла бамбука. Так, до речі, вони навіть їстівні, от можна їх використовувати в їжу, так само, як спаржу, молоді стебла бамбуку. Пробували на смак, ну, специфічний смак для любителя, але цікаво спробувати. Так, от. Період весною їх потім можна відсаджувати. От коли виростають такі стебла молоденькі, тоді кореневище відкопується, от береться основне кореневище, відкопується з ґрунтом з дрібною кореневою системою і хоча б одним-двома молодими бруньками. І потім з тих бруньок виростають нові стебла. От, тут молоденьке стебло минулорічне. От в минулого року влітку воно з'явилося, воно в діаметрі приблизно пів сантиметра. Оце таке однорічне стебло. Спочатку стебла виростають тоненькі перший рік. От. А наступного року, якщо відкопати оцей маленький саджанець, вже з'явиться нове стебло, воно вже буде товстіше в діаметрі, біля 1 сантиметру. От цей саджанець, він вже не буде збільшуватися ні в діаметрі стебло, ні в довжину. Тільки будуть осипатися оці листочки, з часом осиплються і з'являться просто нові листочки, а от стебло рости вже це не буде. А от велике стебло – це вже нове, яке з'явиться через рік десь сантиметр в діаметрі, через 2 роки може бути 1,5, ну і так далі. Через кілька років потім з'являються ось такі товсті стебла, які мають по 2-3 сантиметри в діаметрі. От. Тут в мене їх вже багато дуже, тому що я не проріджувала, не прорубувала вже років 5, і цієї весни буду проріджувати.
Повністю видалю цілі стебла із гілками, з кореневою, з кроною, не з кореневою, а з кроною. Повністю їх видалю. Так, і тоді і крона стане охайнішою, не такою густою. Вона вже трошки в мене стала густіша. Зараз не видаляю, тому що там у мене пташечки живуть. Не хочу руйнувати їхню домівку на зиму, вони там ховаються від холоду, від вітра. Так от, трошки вони мені доставляють клопотів, тому що от забруднюють трохи тротуарну плитку, послідом доводиться за ними чистити. Але радують вони своїм співом, щебетанням. От зараз там горобці живуть. Жили синички, але вони їх вигнали звідти, от горобці-бешкетники. Так, але все рівно їм теж десь треба ховатися, тому не турбуємо їх. От мають таку зелену домівку. Так. Ось такий бамбучок. Догляду він особливого не потребує. От, не підживляю його нічим, достатньо йому тих добрив, які має ґрунт. От єдиний догляд, який він потребує, це прорубування зайвих стебел. Тобто ті, які вже відсохли, ось вони змінили колір, і прорубування кореневищ, які піднімаються над поверхнею ґрунту, щоб вони не рухалися на тротуарну плитку. От. Дуже подобається мені цей куточок, як він виглядає вночі. От коли темно, світить фонарик і освітлює зелені стовбури. От такий японський куточок, який створює дуже цікаву, таку приємну атмосферу. Ось природа нам подарувала таку цікаву рослину, такий цікавий злак бамбук.